Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. У кожної людини є свій будинок або квартира, в якій вона живе. Де, як не вдома, ми можемо себе відчувати спокійно, затишно, бути самим собою. Будинки бувають різні, високі і низькі, великі і маленькі, зелені і червоні, далекі та близькі, панельні, цегляні, корисні і чудові, яскраві і міцні. І сьогодні, малята, ми з вами будемо аплікувати, будувати будинок своєї мрії. Будинок нашої мрії буде стояти на зеленій галявині. Коробка буде коричневого кольору та прямокутної форми, дах трикутної форми та фіолетового кольору і буде ясно світити сонечко.
А зараз, малята, давайте розімнемо наші пальчики. Я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую, дах трикутний, ще й віконце, щоб туди світило сонце.
Для аплікації нам потрібно підготувати кольоровий папір або кольоровий картон, клей, ножиці, пензлик та серветки.
Шановні батьки, допоможіть нам, будь ласка. Для аплікації нам потрібно заздалегідь вирізати смужку зеленого кольору, круг жовтого кольору, трикутник фіолетового кольору та прямокутник коричневого кольору. Коли заготовки для аплікації вже готові, тоді приступаємо до роботи. Беремо картон білого кольору або іншого кольору, який вам подобається, і викладаємо заготовки аплікації на папір, тобто формуємо саму аплікацію. Викладаємо смужечку зеленого кольору, це буде галявинка. Далі викладаємо наш прямокутник. Так, і сонечко. Тобто дивимось, як буде виглядати наша аплікація. Ось так.
Беремо фон білого кольору і починаємо наклеювати деталі. Наносимо щільно клей на смужку зеленого кольору. І у нас вийшла зелена галявина. Прикладаємо ось так, залишки клею забираємо серветкою.
Наступний елемент, діти, подивіться, якої форми, яка це геометрична фігура? Прямокутник. Також наносимо клей. Щільно наносимо клей. І прикладаємо до нашої аплікації. Залишки клею забираємо серветкою. Для того, щоб зробити нашому будиночку дах, беремо яку геометричну фігуру? Трикутник. Правильно. Також щільно наносимо клей. Та прикладаємо. Залишки клею забираємо серветкою. Зверніть увагу, малята, у нас залишилася ще одна деталь аплікації, і це круг жовтого кольору. І це буде сонечко, яке буде ясно світити над будиночком нашої мрії. Наносимо клей і приклеїмо. Погляньте, малята, який будиночок у нас з вами вийшов. А зараз давайте намалюємо віконечко і двері в будиночку. Ось такий будинок у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи у Viber-чаті. Дякую за увагу!